Також коротенько Словом Божим під кінець нашого служіння. Взагалі я планував першим говорити <laughs> до молитви, але так вийшло, що пастор Борис Іванович для, для, також для дітей сказав цю проповідь дуже важливу. Тому я думаю, все правильно. Давайте ще наберемо терпіння, мене ще трохи послухає. І моя проповідь, вона зв'язана з молитвою, яка описана в псалмах тридцять третьому псалмі. Хочу зачитати кілька віршів з першого по, по сьомий вірш. Псалом Давидів. Давидів псалом, коли він удавав, був причинного перед Авімелехом, що вигнав його той і пішов. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитись Господом, і хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його вислухав.
Вислухали.
А, визволив, да, вибачаюсь, визволив. Трошки здалека вже не добачаю. Ось як сьогодні Борис Іванович також у першій проповіді говорив, він згадував такі моменти, що більше які люди сьогодні, так сказати, якщо правильно визначитись, релігійні, да, або більше звертаються до Господа Бога. Ті, які все, все що сьогодні все мають і не мають на чому якби недостатку, чи все-таки ті, які навпаки мало що мають, убогі, бідні. Звичайно, що ті, хто найбільше що потребують допомоги, вони найбільше взивають до Бога. І цей сьомий вірш, який ми тільки що прочитали, написано, що Бог, цей убогий взивав, і Господь його вислухав. І від усіх його бід його визволив. І сьогодні наша Україна, ця країна, як ніхто із інших країн у світі, да, ми потребуємо сьогодні від Бога допомоги. В якійсь мірі ми вже звикли до цієї війни повсякденної, да, вже півтора року ведеться війна, на жаль, навіть більше. І для нас вже в якійсь мірі це вже як нормально стає, хоча тут нічого нормального нема. І це печально, і це біда, це катастрофа. І кінця краю ми її не бачимо. А на, мало того, що ми ж до цього звикаємо, також звикають наші діти, підростається покоління дітей.
І ми не знаємо, як воно буде, що воно буде. І дійсно, наша єдина допомога, опора – це наш Творець Господь Бог. І ми повинні кожен день взивати до Нього. І так як ми робимо на служінні, молимося про нашу країну, про нашу армію, щоб Бог так по своїй милості зробив, щоб якомога скоріше ця війна закінчилась, так і в себе вдома, кожен день, кожен вечір ми взиваємо до Нього. І в цій своїй проповіді коротенькій таке питання постало, ну, постає, да, основний мотив чи посил, що коли Господь Бог відповідає на наші молитви. Ми часто молимось до Бога і просимо у Нього про різні потреби, да? І за те, щоб Бог і війну закінчив, можливо, якісь повсякденні, буденні потреби. І, звичайно, ми хочемо, щоб Господь Бог відповідав на ці потреби. І бажано скоріше, відразу, щоб не тягнув там до завтра, до післязавтра, да? Чи через місяць і так далі. І тому, якщо коли по якихось причинах він затримується, то це нас засмучує. Да? От ми вже більше півтора року молимося до Бога, щоб Бог так змилувався, щоб він зробив так, щоб війна закінчилась, а вона не закінчується. В якійсь мірі, може, опускаються, знаєте, руки, духовні руки, так сказати, да, духовний стан пригнічується. Але у Бога на все є план. Ми не знаємо, що Бог до цього допустив, але для нас, як для його дітей, в будь-якому випадку це все має бути до духовного розвитку, до духовного зросту, до спасіння і покаяння оточуючих людей, які ще його сьогодні не прийняли. У Бога є свої плани. І знаєте, також ось ми прочитали цей псалом, який написав Давид, і в цих декількох віршах, там з п'ятого по сьоме, є певні умови, коли людина молиться до Бога, і коли Бог чує цю молитву і відповідає на її. І ось перший уривок, чи перший, перший пункт, це в п'ятому вірші написано, Давид говорить такі слова, ще написано, да? «Шукав я був Господа, і він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Тобто перше, коли Господь відповідає на наші молитви, це коли ми його шукаємо. Це коли ми до нього йдемо, коли ми шукаємо допомоги в нього і взиваємо. Шукати – це значить старатися знайти, прагнути, звертатись до нього. І дійсно ми повинні це розуміти і в своєму серці, що Він єдина реальна допомога. Це наш Творець, це наш Бог, перед яким ніхто нічого не може стояти, ніхто йому не зможе заперечити. В Біблії ми знаходимо багато уривків, які говорять про необхідність шукати Бога. Пророк Амос, п'ятий розділ, четвертий вірш, такі слова написані. «Бо так промовляє Господь додому Ізраїлевого. Наверніться до мене і живіть». В якійсь мірі ці слова звернені до нас.
І до нас з вами, дітей Його, і до українців. Наверніться, да? Наверніться до Господа Бога і живіть. Псалом сто чотири, чотири. Пошукуйте Господа і силу Його, і лице Його завжди шукайте. І в цьому псаломі слова Божі, слова, які також написав псалмоспівець, закликають нас, щоб ми завжди пошукували Господа Бога і шукали немовби Його лиця. Да? Люди, люди, які частіше шукають руки Божої, але забувають, що треба шукати Його лиця. В чому різниця? Шукати руку Божу і шукати Його лице. Так про себе подумаємо декілька секунд. В чому є різниця? Коли ми шукаємо Бога Його руки, щоб... От що, як правило, що в руці ми можемо знайти?
Захист.
Щось, а?
Захист.
Захист, ну можна, да. Але, як правило, в руці ми отримаємо якісь речі. Благословіння, да, наприклад, там. І часто ці наші молитви до Бога звернені в першу чергу, щоб від Нього щось попросити. Боже, дай, допоможи, зроби так і так. Е, прикладом в Біблії є мудреці, яких сьогодні також згадували в проповіді, зі Сходу. Коли вони прийшли на поклоніння до Ісуса Христа, вони шукали що? Його руку чи Його лице?
Лице.
Лице, щоб поклонитися Його, щоб прославити. Навпаки, навіть мудреці принесли йому дари. Золото, ладан, смирну. Вони шукали лиця Господнього, лиця Творця. Да, вони пройшли небезпечну дорогу, але і довгу дорогу, але все-таки вони в кінці знайшли Бога, Господа, якому вони хотіли поклонитися, якому вони хотіли побачити, і поклонитися, і принести дари. Шукати Господа для невіруючих людей – це в першу чергу повірити в Нього, ну, повірити в Господа, покаятись в своїх гріхах і пустити Ісуса Христа в своє серце, в своє життя. Дії апостолів, сімнадцятий розділ, тридцятий вірш, такі слова там написані. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Щоб всі люди, які ще не примирились з Богом, щоб всі кругом каялись. Христос також говорив такі слова, коли ще був на землі: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Шукайте лиця Господнього. Що значить шукати Господа для віруючих людей? Це значить знаходитись у Божій присутності постійно, читаючи Слово, молячись до Нього. Бог хоче, щоб ми шукали Його кожен день, не раз на тиждень, тут, коли ми приходимо тільки в неділю, помолилися, заспівали кілька пісень, послухали Слово Боже і все. І далі в будні дні, як сьогодні згадувалося, щоб якомога скоріше втікти звідси, з цього служіння, бо домашні справи, діла і так далі. Лиця Господнього шукати кожен день. Не тільки тут читаємо Слово Боже, вдома читаємо, в колі сім'ї, молимось. І Коли ми живемо на протязі кожного дня, ми повинні розуміти, що Бог на нас дивиться, Він бачить нас. І не тільки тоді шукати Господа, коли в нас є проблеми, або коли ми від нього, від нього щось хочемо, але для того, щоб прославити Його і подякувати Йому. Якщо в нас немає часу для Бога, то питання відповідне. То чому у Господа Бога повинен бути час для нас? Якщо ми не можемо знайти для Нього час, помолитись, почитати Слово, прославити Його, то відповідно, чому Він для нас повинен виділяти цей час, щоб відповідати на наші молитви? Отже, перше, Господь відповідає, коли ми Його шукаємо. Це нормально і так повинно бути. І тим паче ми Його діти, а Він наш Творець, в ньому джерело життя. Наступне, шостий вірш щодо молитви, чому або коли Господь Бог відповідає. <clears throat> Господь відповідає, коли ми споглядаємо на Нього. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Споглядати – це значить, щось не те трохи. Уже в притчі перелізли, да? То псалми були, тридцять третій псалом, шостий вірш. Споглядати – це значить пильно дивитися, уважно дивитися, щоб бачити всі деталі, щоб щось не проморгати, не пропустити. І знаєте, в цей воєнний сьогоднішній час такий приклад, як можна привести. От у нас є воєнна розвідка, да? Знаєте, що таке розвідка? Тобто стежити за противником, за всіма його рухами, що він робить. І от дякуючи нашим розвідникам, да, там, чи з космосу дивитися, чи з дронів, чи люди якісь там е, воєнні, які пробираються там в тил до противника, щоб подивитися, що він робить, вони пильно стежать за всіма рухами ворога, що він робить. Дякуючи тому, що розві-, розвідка працює пильно, ми бачимо всю картину ясно, що планує і робить ворог. І відповідно ми знаємо, які дії треба робити нашій армії. Треба пильно дивитися, не проморгувати жодних деталей, бо можна трошки, знаєте, проспати, щось не подивитися, і можуть бути печальні дуже наслідки, пропустити якусь атаку і так далі, і від цього ми можемо понести урон. Так само і в духовному плані ми повинні пильно дивитися на нашого Господа. А як ми можемо на нього дивитися? Зрозуміло, що через Слово Боже, коли ми читаємо, коли ми молимося і в своєму повсякденному житті. Пророк Михей, сьомий розділ, сьомий вірш. «А я виглядаю на Господа, виглядаю на Господа і надіюсь на Бога спасіння мого. Бог мій почує мене». Михей писав, що Бог мій почує мене, бо він дивиться пильно на Господа. Це те, чого, від, чого вимагає від нас Господь Бог.
<clears throat> Ще один приклад можемо привести із Нового Заповіту, коли учні Ісуса Христа перепливали Галилейське море в човні, пам'ятаєте, коли Христос відправив на той берег, вони попливли самі без нього і потрапили у шторм. Вночі це було. І не, як, не то, що в шторм, а просто. Ну, тоді вони ще не, не той був випадок, коли вони тонули, але також потрапили в шторм, і вони здалека побачили якусь постать. Хтось ішов по воді, там на невеликій відстані. Ми знаємо, що вони дуже сильно злякалися, але Ісус Христос їм закликав, сказав: не бійтеся, це я. Вони заспокоїлись. І тоді сталося дуже цікаво, коли апостол Петро, да, кликнув до нього, що Господи, якщо це ти, то повели, зроби так, чи повели так, щоб звели, звели мені йти до тебе. По воді, уявляєте? По воді йти до Господа Ісуса. І що Христос сказав? Іди, іди до мене. І ми знаємо, що Ісус, що цей Петро став на воду і пішов до Ісуса Христа. Скільки він метрів йшов, ми не знаємо, але поки він дивився пильно на Господа, він ішов. Але ми знаємо, що зі сторони кругом, справа, зліва, ззаду, по боках була буря, оця, вітер, хвилі били. І він написано, що подивився в сторону, да? Там на, на якусь там секунду-дві, і зразу його стан всередині перемінився, він почав боятися, почав сумніватися. Думає, мабуть, подумав, як це я йду по воді, да? Такого бути не може. І на нього напав на цей страх, і він почав потопати. І добре, що він вчасно звернувся в ту ж секунду до Господа Ісуса і крикнув: Господи, рятуй мене! І Христос його підняв. Тобто, коли ми пильно дивимося на Бога, коли ми шукаємо Його, в нашому, в нашому житті відбувається чудо. Бог відповідає на наші молитви. Але головне, що за все це йому слава. І для нас нехай це буде уроком. Не, ну, зрозуміло, що від війни, від земних цих страждань, проблем, які можуть бути в фінансах, чи в роботі, чи от десь, ну, з близькими людьми, якісь можуть бути проблеми, вони будуть. Але щоб ми на цьому не загострювали увагу, щоб ми свою увагу загострювали на нашому Бозі, на нашому Спасителі Ісусу Христу. І Він допоможе нам перейти всі ці бурі, проблеми. Звичайно, молитися до Нього, і Він буде відповідати. І нехай це для нас буде уроком необхідність постійно споглядати на Господа. Як думати про Нього, що Він завжди рядом з нами, Він нас ніколи не залишає. Тим паче ми є Його дітьми. Бог взагалі, Він любить всіх людей, все своє твориво, як віруючих, так і невіруючих, і навіть тих, які Його сьогодні відкидають. Він хоче їхнього покаяння, щоб вони навернулись до Нього. Але тим паче своїх дітей, які признали Його своїм Господом, які сьогодні живуть з Ним і слідують за Ним, Господь Бог ніколи не залишить.
Він реально сьогодні присутній з нами. Тому треба виконувати Його волю і прославляти Його своїми ділами, своїм життям. Не тільки тут в неділю, раз на тиждень, там дві години, а в повсякденному житті. З понеділка по неділю, кожен день. Чим ми там займаємося вдома чи на роботі, пам'ятаємо перед тим, як щось, щось таке зробити, не дуже хороше, да, там якийсь грішок. Знаєте, що дивиться Бог, Він бачить наші думки, наші діла, наші мотиви. Будемо про це пам'ятати. Отже, перше, ми, коли молимося, ми Бога шукаємо. Далі, коли ми молимося, ми Бога споглядаємо. І останнє з цього тексту, що Господь відповідає, коли ми кличемо до Нього, взиваємо. Сьомий вірш. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Щоб Бог відповідав на наші молитви, ми повинні кликати до Нього. Слово «кликати» значить інтенсивно звертатись із благанням, волати, гукати, гучно кричати. Вихід, другий розділ, двадцять третій вірш, нижче. Другий розділ, двадцять третій вірш і нижче. І, коли ізраїльський народ був у рабстві в Єгипті, і сталося по довгих днях, і вмер цар Єгипту, а Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали. Ну, тобто вони молились, да, але так стогнали, волали до Господа Бога. І їхній зойк через ту роботу донісся до Бога. І почув Бог їхній стогін, і згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісаком та Яковом. І Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними. Ми бачимо, що євреї, вони не просто там в тихеньких молитвах зверталися до Бога про допомогу, але вони аж стонали, взивали, волали. Звичайно, що це, ну, не просто така молитва спокійна, але, ну, це була тяжка молитва для них. Також є яскравим прикладом з біблійної історії, як Господь Бог відповідає на наші молитви, знову ж таки зв'язана з Ісусом Христом, це коли до нього зверталася за допомогою жінка Хананеянка. Ця історія написана в п'ятнадцятому розділі, я її читати не буду. Я думаю, ви всі чудово знаєте цю історію. Ну, жінка хананеянка, вона була не єврейка, зрозуміло, по логіці, хананеянка, не з єврейського народу. І ось вона вже, коли Ісус Христос вже певний час ходив по Ізраїлю, по Ізраїлю, проповідував, годував людей, зціляв, допомагав. У її була проблема, що у її проблема була з дітьми, її донька була одержима нечистим духом. І вона почула про Ісуса Христа. Не знаю, як вона в його вірила, але я думаю, що вона сприймала все-таки як Господа, тому що вона до нього зверталася, як Господи, допоможи. І ось коли вона прийшла до нього за допомогою, да, попросити допомоги, то Ісус Христос сказав які слова, що ну, я прийшов в першу чергу додому Ізраїлевого. Да?
А не, а ти, типу, там, з другого народу, там, в чергу вставай, там, знаєш. І навіть, але вона все одно, вона продовжувала просити. Написано, що вона знайшла Господа, тобто вона шукала його, споглядала його, взивала. І вже учні Ісуса Христа вже кажуть: Господи, да відпусти її, ну, зроби те, що вона просить, і хай вже від нас відчепиться, бо вже надоїло. Да, там. Може, вона годинами там за ними ходила, може, ну, я не думаю, що там днями, ну, Христос не настільки вже б її випробовував, але, може, там якимись годинами ходила за ним, просила допомоги. І він сказав такі слова, що ну не годиться, я прийшов в першу чергу додому Ізраїлевого, не годиться забрати хліб у дітей і віддати щенятам. На що вона відповіла, пам'ятаєте, що так, Господи, але і щенята їдять крихти хліба, які падають із столу, які їдять діти. Ну, він засвідчив, каже, ну, іди тоді, жінко, віра твоя спасла тебе, твоя дитина здорова. Ну, так, по словах цих, які сказав Христос, вона отримала це зцілення, яке вона просила. Те, що вона просила. Вона знайшла Господа, вона споглядала його і вона взивала, не припиняла просити допомоги. Звичайно, що Христос би її, ну, зцілив би, допоміг, але в першу чергу це було свідоцтво для навколишніх людей, як, як люди повинні відноситись до Бога, славити Його, прославляти, що для Бога нема, нема неможливої жодної речі, і які ми повинні бути вдячними Йому, і як ми повинні себе поводити. Христос сказав на горній проповіді такі слова: «Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Ми ні на хвилину не повинні зупиня... не повинні зупинятися в наших молитвах до Бога, навіть коли нам здається, що Бог нас не чує. Чує, але в першу чергу треба перевіряти наше серце, чи дійсно ми шукаємо лиця Бога, щоб прославити Його, чи тільки для того, щоб задовольнити свої потреби. Чи споглядаємо ми Його в своєму житті повсякденно? І як ми до Нього молимося? І не повинні ми не сумувати, не впадати в відчай. І повинні пам'ятати, що наші молитви і наше життя повинно відповідати Його волі, для того, щоб прославляти Його, сторонитися всього гріховного, не йти в компроміси з гріхом. Сьогодні це тяжко, як не як. І в першій проповіді ми чули, як сьогодні світ спокушується, як живе. Але ми, як діти Божі, як повинні бути взірцем для навколишніх, один для одного і для навколишніх людей. І повинні пам'ятати, якщо ми хочемо, щоб Господь Бог чув наші молитви, то ми повинні постійно його шукати, споглядати і взивати йому. І Господь нам обов'язково відповість. Ми не знаємо, як довго ще буде тривати ця війна в нас в Україні, але наше діло християн – це молитись, це допомагати, як сьогодні вже Василь Володимирович говорив, чи фінансами, чи силами, чи матеріально, хто як може. Допомагати і людям, і воїнам, і всім.
І за все будемо возносити славу нашому Богу. А Господь Бог, Він в свій час пошле нам перемогу, я в це вірю. Не в цьому році, то в наступному, а не в наступному, то ще там через декілька років. Але бути готовим до всього. Амінь. Давайте коротенько до наших молитв.